Бернпасторбернсмейн стратіжі кеш головне стратегічне питання для нас summit. це саміт на Алясці він починається кілька годин до початку. Лишилося як що ви очікуєте від цього саміту, і з вашої точки зору, які головні цілі американського президента під час цієї зустрічі з російським диктатором, ви знаєте, я вже говорив це раніше, Слава Україні усім своїм братам і сестрам при моїм прийомним братам і сестрам. Я скоро вас побачу що я вважаю, що станеться сьогодні. Я багато спілкувався з, з прямо з президентами. І що я бачив свого свого досвіду в Україні, що відбувається, як речі дійсно розвиваються, і як російський агресор убивав невинних людей. І вони ціле спрямовано ці, цілилися по церковних місцях. і це вважається військовими злочинами. Я сподіваюся, що на цьому саміті буде те, що про що говорив президент? Це не і це президент і буде гратися в ігри. Він в перші дві хвилини він буде точно знати, чи ця угода буде зроблена, укладена, або Путін продовжує намагається затримувати, зволікати, грати з президентом, або намагається переговорів вести переговори в такий спосіб, які не завершують вбивство. Президент зупиниться негайно. Айно і піде цієї зустрічі І він дасть Україні безпекові заходи, які потрібні для того, щоб повністю знищити будь-яку діяльність, яка, яка Росія захоче застосувати президент. Президент спілкується з мишою, а США як с як слон. Земейнеймовзизє головна мета цієї угоди. Як ми всі віримо? Це мир мир для України, мир для всіх. Але sure як ми буде можемо бути впевнені, що ми говоримо про один і той же мир, як ми можемо бути певні, що Америка мир, який Америка може запропонувати до України до наших європейських союзників це той мир, який ми хочемо. Українці наголошують і я від вас те, що Українці заслуговують на справедливий мир. Чи ця угода принесе справедливий мир? Чи це будуть просто тимчасові заходи? знову ж таки, президент дуже чітко сказав, що це про тривалий мир. він не хоче тим, тимчасової демонстрації миру. Він не хоче тимчасових якусь як пластир. Тимчасовий. Він хоче, щоб це було повністю зроблено і завершено, бо це бізнес. Ми хочемо Україн, щоб українська економіка пережила бум. Ми хочемо, щоб ек американська економіка пережила бум. Ми стратегічні партнери, щоб наші стратегічні партнери економічно розвивалися. Президент Трамп. 50 терор. має 50% процес, який може накласти на Індію на, на стратегічного партнера Росії. Він дотримав свого слова. І якщо він постійно, він якщо вони будуть продовжувати е, купувати російську нафту, вони отримають мінус 30-35% ВВП. Вони фінансують вбивства невинних людей в, в Україні. І президент дуже чітко сказав: він дві ядерні сам підводні човни від Ам відправив регіон, показавши він серйозний. Мета заспокоїтися і не ескалуватися ще більше. Але президент дасть Путіну зрозуміти. Він хоче миру, він хоче, щоб зупинилося вбивства негайно. Він не гратиме в ігри. Він це дуже сильне послання від президента. і, Як я розумію, це буде дуже сильний меседж президенту Путіну. Тут треба зупинитися, зупиняй вбивства, і буде тривалий мир або сполучені штати Америки більше не будуть ходити як миша. Ми станемо тим слоном, яким ми є, і ми нагадаємо Росії і Путіну скільки як їхня економіка залежить на гарна гарних відносинах зі сполученими штатами Америки. Президент хоче зупинити це, зупинити вбивства. І мати тривалий мир для України, Бо війна не дає нікому нічого доброго. Це погано для України, для Америки, для партнерів нам потрібен тривалий мир. і це президент хоче зробити саме це. Але, але пасторе, після вашого візиту до України. Ви так само згадували, що не всі в Америці розуміють, що тут справді відбувається в Україні, що вбивства, страждання та ситуація, яка триває і на жаль. В медіа ми ж бачимо, як багато людей не розуміють кого звинувачувати в війні. Хто на правильній стороні, хто на неправильній і з вашої точки зору, з вашої з вашого обширного досвіду, що українці звичайні українці і український уряд можуть зробити для того, щоб переконати можливо конверсійний конверс конверс, конверс конвер, що українці на правильному боці консерваторів переконати і. Що ми союзники України, і ми хочемо все найкраще і для нас, і для Америки. Я скажу вам, я зараз в Америці, коли я був в Україні, я не не забувайте, що я повернувся з 22 до 25-го. Я буду в вашій прекрасній країні і буду своїми братами і сестрами в Україні. Але возділала, коли я був там перший раз, я повернувся було дуже мало позитивного, позитивних слів від консерваторів від республіканців, аж поки я не почав говорити, що там що у вас справді відбувається, і що наші брати і сестри в Україні можуть зробити. Це ми бачимо нам нам боляче, коли е, ми, ми чуємо негативні коментарі про Трампа від наших українських братів. Вони вони підсвічуються на них наголошується і е, говорять про нього, що він е, маріонетка Путіна, і це зовсім неправда Президент стратегічно і налаштований зупинити цю війну. Його його. Мета, щоб не було ситуації світової війни, коли маленькі нації воюють, а потім великі нації включаються і спалахує гігантська війна. війна. Я прошу братів і сестер в Україні. Я звертаюся, я називаю вас, брати і сестри в Україні. бо Бог доручив мені боїватися за вас, бути рупором вашим. Ми як багато інших, ми говоримо на найвищому рівні лідерів в Америці. Змін змінити наратив, змінити стиль. Треба підтримувати Україну. Це Америка, Америка перш за все, це підтримувати Україну. Це мій меседж. і Він працює. Ось чому ми сьогодні валясі. Ось чого ми штовхаємо цей тягар. Ось чому дві ядерні субмарини вийшли в регіон. Щоб сказати в Росії ми не будемо. не ми підемося на ваші погрози. ми серйозно до цього підходимо. Ось чому президент Трамп наклав тарифи на Індію, на стратегічного партнера США. Сказав, він сказав, ви не будете купувати російську нафту, ви не будете фінансувати цю війну. Ви маєте припинити зупинити російську економіку, і президент дуже чітко це заявив. Якщо Росія і Путін не зупинять вбивства негайно і не зупинять їх зараз, тоді будуть будуть дуже важкі наслідки для них, які вони зазнають щодо їхньої економіки це щира підтримка, дуже потужна підтримка. Ми щиро розуміємо потребу в цьому і, і потужність цієї підтримки, але ми так само бачимо, що Китай який все ще великий партнер Росії, великий покупець російської нафти, російських ресурсів, має невеликі невелику загрозу від на... від союзників. Що ви думаєте про Китай, чи має щось бути зроблено щодо Китаю, чи може? Китай натиснути на на Росію, змусити до переговорів. бо Путін тільки чує сімпіна. Знову ж таки, побачимо. президент був дуже жорстким до Китаю. до точки, коли Китай. Має, Має прийти до с... стола переговорів. Вони хочуть до доступу до нашого ринку. Ми найбільша економіка світу. І якщо ми закриємо наші ринки для Китаю, в них буде руйнівний наслідки. Треба пам'ятати, Китай був на був на межі банкратства кілька років назад, і... і через незаконну діяльність у Африці і доступу до мінералів у Африці, які вони змогли використати для відновити свою економіку, і ми це знаємо. Ми знаємо, що китайські ринки зробили себе сильними назовні на вигляді, так само як Росія вдає себе, що їхні ринки сильні, показуючи фальшиві цифри. Але ми знаємо справжні цифри. Ми знаємо, що їхня економіка страждає. Економіка Індії страждає. Китай не в найкращому стані, і ми знаємо, що вони залежать на потужних стосунках з Росією. І ми знаємо це. І тому президент Трамп грає жорстку гру. Це не це не погроза це обіцянки. Якщо Росія не буде, не почне переговори, не зро, не забезпечить тривалого світу. Ми зробимо те, що зробимо, зробимо Україні. Коли ми взяли у взяли у, Україну, коли ми забрали ядерну зброю, ми обіцяли безпеку Україні. Ми виконаємо цю обіцянку. Це те, що зараз відбувається, і я прошу своїх братів і сестер. Я прошу їх звертаюся з проханням. Тримайтеся, не публікуйте негативні речі. Бо люди, такі як ми, як ми знову підтримуємо Україну, але ми зараз підтримуємо Україну і нас бомбардують меседжі від українців в Україні про те, як президент Трамп є маріонеткою Путіна, і як він не поважає народ України, і як він продає Україну Росії. Ці всі речі неправда. Я читала, читав спілкування з президентом, і це повна. Неправда, президент на 100% за захищає суверенітет України, і зараз він його ціль номер один зупинити вбивства. Росія не виграє цю війну. І Росія не виграє цю війну. Українці бою воюють. Українці все ще сильні, і вони продовжують захищати свої будбудівлю домівки. І якщо Росія не прийме це серйозно, а тоді президент Трамп е, всю силу. Застосує сполучених штатів на підтримку України і Росія не хоче, щоб це сталося, і Китай не That's хотів би бачити, true. щоб це сталося. Це дійсно правда, Але, крім of... цього. Ми бачимо, що Росія використовує багато інформаційної зброї і можливо We're навіть зброї uh, такої, що ми бачимо в соціальному в соціальних in медіа in американців, американців які все ще вірять, що Росія, що Росія велике світле місто напа горбі що росія справжня консервативна нація яка захищає родинні цінності інші практики з базовані на вірі але з того часу ми бачимо як ви як ви справедливо сказали росія знищує церкви в україні вона обстрілює наші релігійні громади наші міста що може бути зроблено щоб зупинити цю російську дезінформацію бо вона з моральної точки зору це жахливо, бо вона експлуатує віру ми робимо це зараз. більше людей, таких як ми. Ми постійно на теле, на телебаченні. Я щойно був на теле на, на, на телеефірі перед вами і його розповідав, чому Україна перемагає війну. Росія хотіла захопити Київ дуже давно, але вони не змогли. Вони показали, яка слабенька їхня армія, і весь світ це знає. Вони продемонстрували свою слабкість і вони проявили силу української армії. І це звичайні громадяни. І я був. Я зустрічався з цими людьми. Я з генералами в Україні з вашими лідерами в Україні. Я бачу вашу систему на власні очі. Я біками які що Україна робить і чому ми підтримуємо Україну і ми бачимо знову сув зміну ставлення. Досопоця зустріч в Алясці має єдину мету зупинити цю війну. президент говорив раніше: ми зупинили переговори. Ми вийдемо з переговорів. Але ось у нас є переговори Валя на Алясі. І, і це, це е е сильний, сильний сигнал, що Путін має приїхати на американську землю вперше е за багато за багато років. Російський диктатор це зробив. Президент так само, як і я хоче врятувати так, так якомога більше українців зараз. Я хочу, щоб українські солдати повернулися додому, щоб дітей не вбивали. І коли я говорю про про дітей, які гинуть від вибухів. Я я кажу їм справду, правді, що Аже ми бачили жінок, яких без голови через удари російських дронів. Я бачив різню, яку зроблена в бучі, і білі білі пов'язки на вбитих людях, де було б зрозуміло, що вони не є військові, але росіяни їх вбивали. Вони вбивали проповідники, вбивали священники. Вони намагалися зруйнувати релігію віру. Україна дуже релігійна країна. Ми говорили про це, і я говорив в Америці. Я не знав, що відбувається. Бо фейкові новини Кремль витрачає мільйони і мільйони доларів на поширення фейкову пропаганду в Америці. І це ось чому люди, такі як я, переконуємо інших видатних людей. Сказав, ми говоримо це. Це не так. Це все було. Ось що справді відбувалося, і Путін намагається обдурити президента, обдурити Сполучені Штати. Я говорив це президент вони намагаються обдурити вас. І Президент подякував. І він сказав: Путін хоче мене обдурити. І Ми знаємо, що є суттєва зміна сув Щодо Росії і Росія і Росія прийшла до стріл до столу переговорів і, і щоб запровадила тривалий мир мир. Ігноруйте те, що кажуть інші. Ось мета Трампа Три, тривалий мир для України. І якщо цього не станеться, якщо Росія не зупиниться, якщо вони продовжують вбивати безневинних людей і бомбардувати Київ та інші території, житлові будинки, не, не військові цілі. Президент Трамп. Випустить всю міць, всю потогу сполучених штатів і підтримує потреби України, дасть їм те, що їм потрібно. це звучить дуже, дуже багато обіцяю, пас, пастора. І Ось моє останнє запитання: Як людина віри, як релігійна людина як людина, яка підтримує Україну, як людина, яка підтримує те, що є правдою. Що ви бачите? Як ви бачите? Яким ми будуть наступний ранок після саміту, в якому світі ми всі прокинемося завтра. Я вірю, що в руках Бога Україна і я кажу всім релігійним людям: продовжуйте молитися. Я людина релігійна, людина віри, але я політик так само. І, по, і президент штатів підтримав президент США, підтримав мою кандидатуру в конгрес. Я не переміг, але підтримка його в мене була і реальність така я не просто проповідник я, я, Я говорю як політик, я говорю з це зі свого досвіду. Я був дуже близький до президента та його оточення протягом минулих 12 років. Коли він ще збирався балотуватися в президенти, я підтримав його. І я говорю про те, що я знаю, а не про те, що я читав. І Я хочу вас запевнити, що всі лю всіх людей України, ми з вами. Я мене не обходить. Що говорять um, що пропадещо яку пропаганду їм згодовують? якщо ви вірите в те, що обірять фейкові медіа, президент Трамп не був би в Аласці. він би не був в Аласці зараз. зустрічаючись з диктатором, щоб забезпечити світ для прекрасної мир для прекрасної України. Бенс, дуже вам дякую. за вашу підтримку. за ваші запевнення позитиву. За ваш величезний досвід і за те, що ви були е, на нашій програмі. Я сподіваюся прибути до вас, коли я буду е, з 22 по 24 серпня в Україні. це буде велика честь, честь для нас. Слава Україні!